В першій частині я саджала насіння в марсіанський ґрунт. Та що ж виросло? Та як все пішло не по плану? Поїхали! Сьогодні у нас четвертий день після посадки, і давайте подивимось, що ж виросло. В земному ґрунті вже взійшла редиска, крес-салат, гірчиця, є проростання корн-салата, можливо, це лише бур'ян. А в марсіанському ґрунті поки що нічого не виросло. Можливо, треба більше часу, а можливо, щось пішло не так. Через 12 днів нічого не змінилося. Давайте дізнаємося, що ж сталося. Подивимося на редис. Обережно розкопаю. Невже є проростання? Треба дати ще часу, можливо, щось і виросте. Але ні, нічого так і не взійшло. А в землі все добре росте. Виріс шпинат, а корн-салат та квасоля поки не хочуть рости. Приймаю рішення. Треба змінити тактику. Пам'ятаєте експеримент з екстремальними умовами для насіння? Там дуже гарно показали себе насіння маминих кабаків. Дамо їм шанс ще раз себе проявити. Також посаджу пару насінин кукурудзи та соняшників. Садимо, трохи прикриємо піском та поливаємо. Я вирішила ще раз посадити редис. Можливо, цього разу вийде. Одну капсулу буду саджати на городі. Можливо, щось не так з капсулами. Добре прольємо. В земному ґрунті все добре. Росте все, крім квасолі. Але та ж сама проблема. Не хоче насіння рости в горщиках, навіть кабаки. Не змогли прорости. В чому ж причина? Можливо, в капсулі збирається волога, а пісок не може так регулювати вологість та температуру, і насіння гине? Приймаю рішення подробити капсули і перемішати з марсіанським ґрунтом. Буду саджати пару томатів та кабаки. І ще соняшник. Можливо, вже саджанці зможуть прижитися у цьому ґрунті. На то це і експеримент, щоб випробовувати різні варіанти. Вже гірчиця зацвіла. А що ж з марсіанським ґрунтом? Хоч хтось з рослин вижив? А ось і моя радість. Один редис посеред марсіанської пустоші. Все ж змогла. А це капсула, що садила в городі. Весь редис взійшов. Капсула працює, але з марсіанським ґрунтом вона не змогла спрацювати. Соняшнику теж не сподобався ґрунт. Йому потрібно дуже багато поживних речовин, а в ґрунті їх нема. Капсули знову не спрацювали. Без капсули напряму в ґрунт спрацювало. Кабаки проросли. Всі. Томати теж підросли.
Соняшник так і пропав. А як ви гадаєте, що було не так з капсулами? Напишіть мені в коментарях. Але це ще не кінець. Томати росли в ґрунті, і я вирішила їх пересадити в більший горщик. Два з марсіанського ґрунту і один з городу. Цікаво, скільки ж вони витримають? Сьогодні вже 1 вересня. А помідори не здаються. Чесно, трохи про них забула. А вони ростуть. Лише з города щось не зміг. Здався, та хвороба добила його. Приберу його. Ось так. А коріння непогано так розвинулося, як для марсіанського ґрунту. А цих першопроходців підв'яжу та буду чекати перших в житті марсіанських помідор. Ну, майже марсіанських. Експеримент ще не закінчився. Фінал попереду. Підписуйтесь, Марс стає все ближчим.